Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Кандидат на посаду віцепрезидента від Трампа називає Китай загрозою. Розглянемо позицію сенатора Джей Ді Венса щодо Пекіна від тарифів до зовнішньої політики.
Це найбільша загроза для нашої країни, а ми повністю від неї відволікаємося.
Китай є смертельною загрозою для Великої Британії, вважає керівник стратегічних оборонних досліджень Сполученого Королівства. Докладніше про нову оборонну стратегію Лондона. 40 банків зникли з фінансової мапи Китаю за один тиждень. Повідомляють, що вони збанкрутували через проблемні кредити на ринку нерухомості. Кандидат на посаду віце-президента США від Дональда Трампа зайняв жорстку позицію щодо Китаю. В одному з перших інтерв'ю після призначення сенатор Джей Ді Венс сфокусував свою увагу на китайській загрозі.
Президент Трамп пообіцяв домовитися з росіянами та українцями, щоб швидко завершити цю справу і щоб Америка могла зосередитися на реальній проблемі – Китаї. Це найбільша загроза для нашої країни, а ми повністю від неї відволікаємося.
Дехто вважає Венса темною конячкою у політиці. Він молодий, йому 39 років, і в Сенаті він лише 18 місяців. До того ж він колишній венчурний капіталіст, морський піхотинець та автор бестселерів. У своїх мемуарах під назвою «Сільська елегія» він розповідає про дитинство, проведене в бідному індустріальному містечку. Як він ставиться до Китаю, розберімося. У травні цього року Венс заявив, що підтримує збільшення мит на товари з Китаю для захисту американської промисловості. Щодо зовнішньої політики, Венс сказав, що американські збройні сили мають зосередитись на Східній Азії, а не на Європі. Він вважає, що найближчими десятиліттями центром американської зовнішньої політики стане саме Азія. І він також стверджував, що виробництво ракет системи «Петріот» для України дорого коштуватиме Тайваню в разі вторгнення Китаю. Якщо Пекіну вдасться захопити острів, то, за словами Венса, у США може розпочатися нова Велика депресія, бо Тайвань постачає Америці найсучасніші напівпровідники. Загалом на острівну державу припадає понад 90% виробництва цієї продукції у світі. Відтоді, як Венс став сенатором, він просунув два законопроєкти, спрямовані проти Китаю. У березні цього року він подав законопроєкт, що обмежує доступ Китаю до фінансових ринків США, якщо Пекін не припинить порушувати міжнародне фінансове право і маніпулювати своєю валютою. Торік він висунув ще один законопроєкт, покликаний обмежити фінансовий вплив Пекіна на вищі навчальні заклади США, а саме зобов'язати університети повідомляти про будь-які вливання від іноземних конкурентів. Сьогодні під правило не підпадають суми менші ніж 250 тисяч доларів.
Як може вплинути другий термін президентства Трампа на економіку Китаю? У новому дослідженні йдеться про те, що 60% мита на китайські товари зменшать річні темпи зростання економіки КНР більш ніж наполовину. Таке мито Трамп обіцяє запровадити в разі свого переобрання. В інтерв'ю телеканалу Fox він сказав: «Ми повинні це зробити». Дослідження провів UBS, найбільший банк Швейцарії. Економісти UBS бачать такий сценарій. Торгівля Китаю з іншими країнами зменшиться, водночас Пекін не вживатиме заходів у відповідь, а інші держави не введуть додаткові мита на китайські товари. Сьогодні Китай стикається із серйозними економічними проблемами. Триває криза в секторі нерухомості. Місцеві органи управління нагромадили трильйонні борги, а споживчий попит залишається слабким. Китай і Росія проводять спільні навчання в Південно-Китайському морі. За повідомленнями медіа, їхні ВМС знищили макет ворожого підводного човна. Перед навчаннями війська провели спільне патрулювання в західній та північній частинах Тихого океану. У Південно-Китайському морі панує напруженість. Китайська берегова охорона обстрілює філіппінські судна з водометів, щоб завадити постачанню їхніх військ. Водночас Філіппіни – союзник США за договором. Китай також захопив біля свого узбережжя тайванське рибальське судно. Варто зазначити, що НАТО – найпотужніший у світі військовий альянс, назвало Китай головною опорою Росії у війні проти України. Велика Британія розпочала перегляд оборонної стратегії, і людина, яка очолює цю роботу, називає Китай смертельною загрозою для Сполученого Королівства. Джордж Робертсон, колишній генеральний секретар НАТО та колишній міністр оборони Великої Британії. За його словами, Лондону протистоїть смертоносний квартет країн – Китай, Росія, Іран та Північна Корея. Раніше Велика Британія утримувалася від того, щоб називати Китай загрозою. Офіційні особи використовували словосполучення «стратегічний виклик». Робертсон сказав, що саміт НАТО минулого тижня чітко дав зрозуміти, що до загроз з боку Китаю треба ставитися дуже серйозно. На ювілейному саміті Альянсу Пекін назвали головною опорою Росії у війні проти України. Ця заява стала найгучнішою критикою на адресу Компартії КНР. Нова стратегія визначить оборонну політику Великої Британії на наступне десятиліття. Прем'єр-міністр країни пообіцяв покласти край скороченню британських збройних сил. Кір Стармер заявив, що збільшить витрати на оборону з 2,3 до 2,5% ВВП. Нову стратегію також спрямовано на модернізацію британського ядерного арсеналу. Публікацію першого звіту заплановано на 2025 рік. Китай, можливо, використовуватиме корисні копалини у своїх геополітичних цілях. Країна збільшує імпорт міді, як порівняти з минулим роком, попри низький внутрішній попит. Про це докладніше.
Цього року Китай накопичив набагато більше міді, ніж зазвичай. Станом на червень запаси досягли найвищого рівня за останні 4 роки. Про це свідчать дані, зареєстровані на шанхайській ф'ючерсній біржі. Найцікавіше те, що імпорт міді Пекін нарощує попри низький внутрішній попит на цей метал. За перші 5 місяців цього року Китай імпортував понад 2 мільйони тонн рафінованої міді. Це близько 60% світового продажу і майже на 9% більше, ніж за той самий період торік. На слуханнях у Комітеті Палати представників у червні директор компанії Dei Gratia Minerals Грегорі Вішер сказав, що нинішні дії Китаю щодо накопичення запасів схожі на поведінку Німеччини перед Другою світовою війною. Він додав, що така ситуація викликає побоювання щодо можливого вторгнення Китаю на Тайвань. Шіу Веньван, молодший науковий співробітник Інституту досліджень національної оборони та безпеки, розповіла, що, на її думку, Пекін готується до конфлікту між Китаєм та США або навіть до світової війни. Вона також вважає, що зараз перехідний період. Нинішня ситуація показує, що поле битви в американо-китайському конфлікті поступово зміщується в бік рідкісноземельних мінералів.
The US-China conflict is gradually shifting towards rare earth minerals as a battleground, according to current perspectives.
Торік у серпні Китай оголосив про обмеження експорту двох найважливіших матеріалів для виробництва мікросхем – галію та кадмію. У грудні Китай заборонив експорт технологій, що використовуються для виробництва рідкісноземельних магнітів. Су Цзіюнь, директор Інституту стратегічних та ресурсних досліджень на Тайвані, сказав, що Китай прагне монополізувати світове постачання цих мінералів.
З 2018 року Сполучені Штати насторожено ставляться до домінування Китаю в галузі рідкісноземельних та дорогоцінних металів, прагнучи диверсифікувати ланцюжки постачань та знизити ризики.
Since 2018, the United States has been wary of China's dominance in rare earths and precious metals, seeking to diversify supply chains and reduce risks. As a result, while China still exerts some influence over these minerals, its impact has reduced compared to previous years.
У результаті, хоча Китай, як і раніше, має певний вплив на цей сектор, його роль зменшилася, як порівняти з попередніми роками.
Минулого місяця спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю оголосив про створення двопартійної групи. Її завдання – розв'язати проблему контролю Пекіна над найважливішими ланцюжками постачання критично важливих мінералів. Економіка Китаю досі намагається відновитися після пандемії. Останнім часом понад 40 китайських банків повністю ліквідовано або пройшли через процедуру злиття. За даними китайських медіа, 337 банків перевели до категорії підвищеного ризику, а в першій половині цього року зникло понад 80 банків. Попри те, що більша частина світу вже оговталася від пандемії, китайський сектор нерухомості, як і раніше, у кризі. 3800 китайських банків борються з проблемними кредитами, пов'язаними з ринком житла. Китайські медіа повідомляють, що принаймні два найбільші державні банки країни уважно вивчають свою заборгованість, пов'язану з нерухомістю. За даними Народного банку Китаю, в країні налічується близько 340 банків, зарахованих до високої категорії ризику, загальний обсяг активів яких перевищує 9 трильйонів доларів.
Враховуючи те, що історично Компартія КНР завжди приховувала несприятливі дані, реальна кількість проблемних банків може бути ще вищою. Станом на кінець 2023 року обсяг проблемних кредитів у всіх китайських комерційних банках становив понад 440 мільярдів доларів.